Всім привіт! Закоп... Накоптили сьогодні продукції. Дивіться, яка підчеревинка в нас гарна получилася. Шматочки невеликі. Вся м'ясненька, дуже гарно прокоптилася. Красота. Та скоптили вушка, лише вже ящички не повні, бо приїхали люди, забрали. Срочно їм потрібно були вуха, вони їхали на схід. Е, то ще теплі їм віддали, ці вже охолодилися. Є не гострі, гостреньких трішки. Не знаю, чи залишиться. Напевно, що ні, бо то що замовлень дуже багато. Зараз розріжемо підчеревинку. Яка красота. Зараз чоловік спробує. А ну, пробуй. Що, смачно?
Ні.
Смачну продукцію закоптив. Е, Замовлення приймаю на Viber. Номер телефона в шапці профіля TikTok. Пишіть мені на Viber. Буду вечором я продивляюсь сповіщення і тоді відповідаю. Не потрібно мені дзвонити, бо я не маю часу брати трубочку. Все, всім гарного дня.